Щорічно у першу неділю осіннього місяця жовтня ми маємо можливість привітати з професійним святом усіх працівників освіти. Цей день відзначається згідно із указом президента від 11 вересня 1994 року. Напередодні мільйони школярів, дошкільнят, студентів, аспірантів поспішають привітати своїх педагогів з професійним святом. Як вітали коломийських вчителів, дивіться далі.
Так, День вчителя в Коломиї ще не відзначали. Все, як кажуть, в кращих традиціях Голлівуду. Біля Палацу культури «Народний дім» червоний килимок, оркестр і наші вчителі – головні винуватці свята. День вчителя в Україні – шановане свято. Усі ми вчилися в школах, пізнавали науки, і саме від педагогів залежить, як учні сприймають навколишній світ, чи зможуть вони потім знайти себе в житті і самореалізуватися. Освітянська галузь Коломиї – одна із найкращих у нашій державі. Вчителі високомайстерні, учні показують успішні результати свого навчання далеко за межами рідної країни. Тому День вчителя – свято усіх. Вітала представників цієї професії коломийська міська влада.
Дорога до дитячого серця кожному з вас доводиться шукати до кожної дитини індивідуально. Завжди це складна дорога. І чим краще ви її сформуєте, тим кращу людину ви виховаєте. Бо тільки від вас залежить, в більшій мірі від вас, ніж від батьків, залежить, ким ця людина стане. Всі згадують зараз, що зарплату ви ще повністю не отримали за вересень місяць, що харчування ми лише починаємо на наступний тиждень в початкових класах в школах, а в дитячих садочках, ну якщо мені разів по 15 в день не розказують, в якому садочку нема олії, цукру або ще чого-небудь, ну, реалії теперішнього часу. Але я би перш за все вам і побажав, щоб ніякі реалії економічні всіх часів не впливали на фінансовий стан саме вас. За таку тяжку роботу, яке б обіцянки хто би не давав, вашої матеріальної винагороди, вона є недостатня. Але це реалії нашого часу. І я дуже дякую вам за те, що за цю невисоку вдячність матеріальну ви віддаєте душу, серце нашим дітям.
Ігор Слюзар також нагородив грошовою премією за кращу підготовку до нового навчального року другу школу. Для неї це гідна оцінка здобутків, для інших – стимул до покращення діяльності.
Звично, коли школа, наприклад, ліцей дуже гарно виглядає, це дуже звично. Гімназія гарно виглядає, перша школа. Там тенденції руху вперед, вони вже звичні для цілого міста. Друга школа змінилась кардинально.
Ідеальний порядок. Без копійки вкладених грошей з міського бюджету. І я обіцяю другій школі, крім премії, великий капіталовкладення. Саме вашу школу. Тепер ми вам поможемо. Поможемо школі, яка найгірше підготувалася до початку навчального року. Це вже меседж до найгірших. Значить, в кожній школі вже є вибір, як себе вести.
Міський голова Ігор Слюзар не педагог за професією, проте і він отримав безцінний подарунок до Дня вчителя.
Голові писанкового міста над Прутом, міста, яке здобуло магдебурзьке право ще в 15 столітті. Міста, яке в добу Австро-Угорської імперії було другим містом за рівнем духовного та культурного розвитку. Міста, яке і сьогодні є духовною столицею Галичини. Висловлюємо найщирішу вдячність за вашу підтримку та небайдужість до освітянських проблем. Від всієї душі вдячні вам, нехай глибоке усвідомлення важливості вашої місії зробить ще більш плідною та натхненною вашу працю, а кожен день буде сповнений теплом людської вдячності. Освітяни міста. Тут ми вирішили подарувати Ігорю Богдановичу ручки. Цими ручками, цим пером Ігор Богданович буде підписувати тільки наші нагороди і платіжки до нашої зарплати. Щоденно.
Кращі освітяни, педагоги, вихователі, керівники закладів отримали нагороди від коломийської влади, почесні грамоти, відзнаки, пам'ятні подарунки, а ще чимало гарних слів і, звісно, квітів.
Справжнє свято для улюблених педагогів подарували учні спеціалізованої школи №1. Діти разом із наставниками організували цікаві розповіді та міні-сценки про вчителів і для вчителів та подарували святковий концерт.
Стефаникова школа знана далеко за межами нашого краю. Вчителі цього навчального закладу – справжні професіонали своєї справи. Про це свідчать численні здобутки їхніх вихованців. Перемоги у різноманітних олімпіадах, конкурсах, змаганнях. Учні першої школи ледь не у всьому світі прославляють рідну альма-матір. А в День вчителя дарують їм справжнє щире свято.
Вальс надії виколисує осінь, а у серденьку плаче щемлива струна. Ми вас любимо і щиро так просим, хай цей вальс крізь літа у вашім серці луна.
Нехай ця осінь золота вам подарує вік щасливий, щоб розквітала доброта, здоров'я, радості і сили.
Tendrás a tu nombre piel morena, desde el cielo habló la luna llena, pero a cambio quiero el hijo primero que le engendres a él. Será porque el niño es
Педагогічний колектив Стефаникової школи основним завданням вважає навчити дітей не лише розуму, різним наукам та знанням, а й допомогти стати майбутньому поколінню справжніми людьми, які поважають старших, допомагають молодшим, шанують традиції і щиро люблять Україну.
Хотіла бути схожою на свою першу вчительку Роману Михайлівну. Я вчилася в сьомій школі загальноосвітній і дуже мріяла бути такою, як вона. І, напевне, багато дітей копіюють і хочуть бути схожим на своїх вчителів. А потім уже прийшло ота любов до дітей, коли приходять оці маленькі першокласники, коли вони такі милі, коли вони такі щирі, оченятка дивляться на тебе, і ти вже не можеш залишити їх. І таке свято, як сьогодні, воно підтверджує те, що я добру професію обрала. Я бажаю всім вчителям нашої школи, всім вчителям міста, щоб вони гордилися своєю професією, щоб вони ніколи не пошкодували про те, що вони стали вчителями. Це не саме краще місце на землі, це саме краща професія, яка може бути.
Ця професія, перш за все, є надзвичайно цікавою. З дітьми дуже весело працювати. Діти веселі, діти енергійні, вони як допомагають навіть мені у житті. Я сама інколи навіть беру від них багато цікавого і також від них багато чого вчуся. І, звичайно ж, хочу привітати вчителів із цим святом, побажати, звичайно ж, їм терпіння, побажати їм витримки, ну і, звичайно ж, гарного настрою і всього найкращого.
Обрала професію вчителя, тому що мені подобається прививати знання комусь, і найбільше задоволення, яке я отримую від своєї професії, це те, коли я бачу, що дитина перейняла ті знання і вона може їх застосувати практично, вони їй дійсно допомогли. Чому саме я обрала іноземні мови? Тому що завдяки вивченню іноземних мов я зрозуміла, як людина може легко пристосовуватися у різних куточках світу і її поважають, тому що вона знає їхню мову.
Пишається педагогічним колективом директор спеціалізованої школи №1 Мирослав Граб. Керівник переконаний, коли люди мають мету, прямують до неї, вона обов'язково втілиться в життя. Так і кожен педагог, який хоче навчити учня, обов'язково знайде до нього підхід і зробить це.
Сьогодні немає людини, дійсно, яка би не згадала свого наставника, того вчителя, який вклав серце, душу, всі свої знання для того, щоб ми виросли тими, якими ми є. І я по життю надзвичайно вдячний своєму вчителю. На жаль, вона вже покійна, яка зробила мене дійсно вчителем, яка плекала мені любов до вчительства, до освіти. Я їй надзвичайно щиро дякую, низький уклін її. Вчителям своїм я хочу побажати творчості, учнів щирих, добрих, успіхів в олімпіадах, Підняти рівень школи на ще вищий щабель. У нас одне завдання – бути школою номер один.
Гарні слова, пісні і танці у виконанні талановитих дітей радували око педагогів напередодні професійного свята. А щирі слова учнів вкотре переконують, що коломийські освітяни роблять правильну справу і вони гідні високого звання учитель.
Щоб в них було все гаразд в сім'ї, щоб все було у них добре і менше нервів. І ще було добре.
Бажаю всім вчителям добра, щастя, любові. І хочу побажати в цей день, щоб вони були такими, як вони є, щоб вони нас любили і поважали.
Наші вчителі є саме найкращі. Я дуже рада, що я навчаюся в цій школі. Я бажаю їм в першу чергу здоров'я, любові, злагоді в сім'ї, а також всього найкращого на роботі. Хай Матір Божа їх всіх благословляє, в душі панує доброта, Ісус Христос здоров'я посилає на многі і благі літа.